То сьогодні добрий день. Ось я сьогодні хотів показати. Отака китайська плата материнська. Получається. Це відеокарта, то есть. Саме головне оце питання. Я задавав вопрос людям. Восьмипінове на процесор. Тобто, як бачите, да, комп'ютер робить. Якби я щось ошибся, то це він робить ось. Щось неправильно зробив би, він би не робив. Тобто воно зовсім не совпадає із піновим питанням відеокарти. Бо я багато дивився в інтернеті, навіть продають, і так і пишуть, воно підходить до е, відеокарти питання восьмипінове, так як ось у мене тут вісім і шість. Це R X, не пам'ятаю, яка п'ятсот вісімдесят, по-моєму. Тобто воно не сходиться. Тут, виходить, внизу, ось показую. Оце, виходить, ста-, ну, був чотирьохпіновий е, про-, питання на процесор. Два плюса, дванадцятивольтова лінія і два мінуса. Тобто я їх розмножив внизу, виходить, всі внизу, внизу, ті, що йдуть до защолки, всі плюси, а вверху усі мінуси йдуть. Ось іще зараз максимально поближче. Це я одрізав від колодки, від, ну, від старого блок питання. Ну, не важно, головне, ось припаюється. Два плюса, ще раз повторюся. Розмножуються на чотири плюса знизу, два мінуси розмножуються, то є на чотири мінуса зверху. А от іменно якщо взяти відеокарту, то тут бачите, ось дивіться, защолка. Якщо ви замітите, якраз там, де защолка у відеокарти, це теж я її сам робив. Тут уверх, получається, де защолка мінуси, а там плюси. Тобто, якщо її сюди поставити, то буде переплюсовка. Ну, по крайней мере, я так поняв, я не знаю. Ніде не знайшов я в інтернеті відео, де люди розказують там подробно про це все. Тобто все це делается самому, конечно. Не быстро, но делается. Це тільки-тільки я його запустив. Тобто це він ось роботи. Все, біос переключаємо.
Процесор. Слабенький тут процесор стоїть. І що в комплекті. Ну, сюди можна і побольше процесор. Так що зараз буду це все собирати, шукати якийсь корпус. Блок питания Chieftec чотириста п'ятдесят. Ну, я вам скажу, Чифтеки, вони дійсно. Тут може бути чотириста п'ятдесят. Це не оте барахло ось. Що ось тут у мене. Китайське, з якого я оце беру запчасті. Там рі- Я хотів взагалі одним питанням. Ну, якщо не буде хватати, два блок питания соединю. То есть, получается, один питание сделаю на всю бортовую цепь, а друге питание чисто сделаю на видеокарту. Ну, це теж треба узнати, чи там. Ну, це довго розказувати. Коротше, по поводу от цього питання, ну, я якби розказав. Може, щось неправильно сказав, напишіть.